Привіт, я Натка, я в'яжу, але сьогодні буде не про моє в'язання, а про майстер-класи, які наші неймовірні майстрині зняли для вас на YouTube. Отже, це моя щомісячна добірка безкоштовних українськомовних майстер-класів на YouTube за січень. І цього разу я зібрала для вас сорок сім майстер-класів. Це будуть і светри, і шапочки, і рукавички, і ще щось там цікаве. Тож сідайте і давайте дивитися. Перед тим, як розпочати, нагадаю, що всі майстер-класи я розділила на чотири блоки. Перший – це плечові вироби, другий – це аксесуари для голови, тобто шапки, пов'язки, каптури і щось таке інше. Потім аксесуари для шиї, шарфики, бактуси, хустки. Потім аксесуари для ручок, рукавички, варежки, мітенки. І аксесуари для ніжок, тобто шкарпетки, і кілька бонусних майстер-класів будуть в кінці. На всі ці блоки є тайм-коди, тож ви можете одразу перейти на той блок майстер-класів, який вас зацікавив найбільше. А коли я буду розповідати, ось тут будуть з'являтися обкладинки відео, щоб вам було зручніше. І також нагадаю, що в цьому відео зібрані майстер-класи, які вийшли у січні. Всі ті, які я змогла знайти. Якщо раптом у вас був майстер-клас, а я його не опублікувала, напишіть мені, будь ласка, і я буду рада включити його в наступне відео. Посилання на всі відео, як завжди, є в описі під відео. Ви можете переходити і дивитись ці відео на каналі Майстрині. А також я закликаю вас переходити на канали майстринь, бо окрім цих майстер-класів, в них є купа інших класних відео, є в'язоблоги, огляди пряжі, інші майстер-класи, купа всього цікавого. Тож давайте підтримувати наш українськомовний в'язальний YouTube. З вас всього лиш підписка, вподобайка, коментар, а нам буде дуже-дуже приємно. І давайте розпочинати. Тож першим блоком будуть плечові вироби. І перші два майстер-класи будуть від Світлани з каналу Проєктний зошит. Це джемпер з круглою ажурною кокеткою та ось така мила французька кофтинка. Далі в нас є цікавий жилет гачком в стилі Кучинеллі з каналу Інга Ралінга. Наступний майстер-клас – це светр павутинка від каналу Knit Idea Yarn. Ось такий класний светр з Ангори з каналу Needlework Sophie. Неймовірно ніжний ажурний джемпер від Олени з каналу Елени Кішко-Нітін. Джемпер з неймовірною назвою Беліссімо від Юлі з каналу В'яже Юлія Мілєєва.
Стриманий чоловічий светр від Юлії Кісіл. Звісно, чоловіків теж треба одягати, не лише ж собі в'язати. Далі кілька дитячих виробів. Це ось такий дитячий джемпер реглан з каналу Наташка і в'язання. Жилет, як у Райдера з мультфільму «Щенячий патруль» з каналу Наталії Ярона. Неймовірно милий комбінезон «Ведмедик» з каналу «В'яжемо разом». І наостанок в дитячій секції комплект з трьох майстер-класів: боді, пінетки та неймовірна шапочка з вушками. Лишень погляньте на цю неймовірну ніжність, красу. Коли на це дивишся, думаєш, де б взяти дитину, щоб на неї це зв'язати. <laughs> І ці три майстер-класи від Світлани з каналу В'яза Світлана «В'язання для душі». Дуже-дуже рекомендую. Майстер-класи від Світлани – це окремий вид задоволення. Наступний розділ – це шапочки. Отже, розпочнемо з цікавинок. Це ретро-чепець з каналу Вівчарка. Цікава модель, не для всіх, але для поціновувачів. Далі в нас є класична шапочка гачком з каналу Дар'я Шальнєва. Шапочка з вушками гачком від каналу Candy Yarn. Шапочка з косами від Вікторії з каналу В'яжемо на відмінно. Два майстер-класи – це каптур та хустка від Ольги з каналу Ольга Матерна «В'язання як релакс». Далі в нас є шапка-вушанка з візерунком, дуже цікаво виглядає. Та така базова шапка для сина від каналу Домашній затишок. Базова шапка резинкою з каналу Наталія Ланько. Капор від каналу В'яжемо з ажур. Шапка з жакардом Скандинавська зірка від каналу Альона енд Мія. Ось така шапка з жакардом від каналу В'язана мрія. І гарна шапка з паєтками від каналу Я майстриня. Балаклава від каналу Прігріз і трендовий коточепчик від каналу Юлія Кісіл. Наступний розділ – це аксесуари для шиї. Тут не так багато майстер-класів цього місяця, але все ж таки. Цікавий оригінальний шарф Октопус, це восьминіг англійською, від каналу Smith Olga Knits. Базовий шарф від Наталі з каналу Наталя Дерев'янко. Чоловіча маніжка з каналу Мару в'язання спицями. Ось така цікава маніжка гачком з каналу Азарова Марина. І об'ємний шарф спицями від каналу Knit Idea Yarn.
В рукавичках цього разу лише три майстер-класи. Це мітенки гачком з каналу Optima Crochet, дитячі рукавички з сердечками від каналу Nathan's Knitting and Life. І ось такі рукавички з візерунком знову від Олени з каналу Елени Кішко Нітін. Останній розділ про шкарпетки. Ось такі шкарпетки або гольфи спицями від каналу В'язання від Світлани Заєць. Шкарпетки з п'яткою куток і носком лопата від Ірини з каналу Професор Кофесова. Яскраві шкарпетки гачком з каналу В'язана мрія. Базовий майстер-клас по шкарпеткам для Зе Ес У від Ольги з каналу Ольга Матерна В'язання як релакс. І майстер-клас про різновиди п'яток від Олі з каналу Цікаве на гачку. І, як і обіцяла, бонусні майстер-класи, цього разу їх аж чотири. Перш за все, це ось така міні-сумка з візерунком з каналу Олена Волкова. Светр для пекінеса з каналу Скринька чотирилапих модників. <laughs> Яка гарна назва. Гарні зірочки від Соні з каналу Соня Creates. І неймовірний, просто шикардосний двосторонній жакард плед будиночками від Ірини з каналу Професор Кофесова. Ці будиночки вже стали дуже популярними. Я вже бачила декількох дівчат в Інстаграм і на YouTube, які вже в'яжуть цей плед за майстер-класом Ірини. Тож на нього я вам особливо рекомендую звернути вашу увагу. На цьому це все. Це сорок сім майстер-класів від українськомовних майстринь на YouTube. Я неймовірно рада, що цього місяця я знову бачу нові канали. Знаєте, мені після кожного такого відео мені здається, ну все, я вже побачила всі в'язальні канали. Я вже всіх знаю, але ні, новий місяць і знову нові імена. І я неймовірно щаслива, що наш в'язальний YouTube розширюється, що з'являються нові канали, але вони дуже потребують вашої підтримки. Тож, будь ласка, витратьте трошки часу, зайдіть до дівчат, напишіть їм кілька гарних слів, поставте вподобайку і, звісно, користуйтесь цими майстер-класами, бо ми їх знімаємо для вас. В'яжіть, насолоджуйтесь. Я бажаю вам всього найкращого. Також буду дуже вдячна вам за підписку, вподобайку та коментар. І я бажаю вам м'якенької пряжі, рівненьких петелечок. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть своїх рідних, і ми побачимося дуже скоро в нових відео. До зустрічі! Па-па!